Зараз ми перебуваємо на Хрещатику, де розташувалися внутрішні війська, які стали прямо е, перекрили шлях до барикади на Майдан. І е, їх також очепили з іншого боку живий ланцюг із е, майданівських активістів, аби уникнути провокацій.
Ну вот смотрите, три автобуса стоит, да, это где-то около ста человек, э, не менее ста человек. Э, это внутренние войска стоят, это не милиция, внутренние войска, это около ста человек. Ну, давайте будем так говорить, они люди военные, им дали приказ, они приехали. Э, акция мирная, и мы ни их, ни наших людей не дадим в обиду этим беркутам. Даже вы видите, э, их сюда бросили, даже не сделали им, им условия для того, чтобы они хотя бы, ну скажем, в туалет сходили. И нам пришлось им дать туалет, чтобы люди могли нормально даже свою нужду справлять.
Ну, я хочу вас попрохати, щоб це все швидше скінчилося, просто не виконувати ніяких злочинних наказів, робити вигляд, що ви все виконуєте, але нічого не виконувати. Бо чим менше буде крові, тим швидше все закінчиться, і це буде дуже здорово. Бо люди вже геть виснажені, їх дуже багато обманювали і, ну, били просто мирних людей, і цього терпіти не можна. І тому ми просто хочемо, щоб все було, ну, демократично і цивілізовано. Я думаю, ви теж цього хочете, щоб у вас було стабільне майбутнє, щоб вам не віддавали злочинних наказів і не заставляли стояти, і не зрозуміло скільки. Тому я вас прошу, ви проявляєте терпіння і розумію, сподіваюся, все скінчиться якнайскоріше, бо мені вже набридло. До побачення.
Я не хочу нового кровопролиття, яке відбулося в ніч на тридцяте листопада.